У суботу, шістнадцятого листопада, у Сумах відбувся кольоровий забіг.
Участь беруть абсолютно всі молоді люди, які е, хочуть е, доєднатися до цього заходу і які е, мріють е, бути частинкою цієї спортивної родини і сьогодні в такий чудовий день е, провести ранок е, спортивно і натхненно.
Євген Гуцал – сумський легкоатлет. Сьогодні він прийшов на забіг не сам, а з найменшим учасником цього заходу.
Ти будеш бігти?
Так.
І скільки ти будеш бігти?
Кілометр.
І як пробіжиш?
Та не знаю. М, Поки що ще не знаю, бо фініш, фініш так як кілометр, може й не добігти до фінішу.
На забіг прийшла і Емілія Шарута.
Ти будеш бігти сама?
З татом.
Як це бігти з татом?
Ну, постараюсь його догнати.
Участь у забігові бере і Анна Островерх. Чому прийшла, говорить.
Щоб в компанії більше часу провести з друзями, це, ну, в першу чергу. Та й тренера заставили. Вона, ну, потрібна мені зараз.
Після реєстрації та розминки спортсмени вийшли на старт п'яти та кілометрової дистанції. А перед стартом показали, чому забіг має назву «Кольоровий».
Друзі, чекаємо вас на фініші! Класної вам дистанції!
Міша Гуцал пробіг свій кілометр під наглядом мами. Мама говорить, пробіг сам, пробіг весь.
Без зупинки, ціле коло, навіть без моєї ручки. Але з компанією. Була ще дівчинка теж маленька, ми бігли разом. Він знає, що таке змагання і знає, що таке тренування, він готувався. І тому для нього це сьогодні як завершення його тренувань.
У цей суботній день батько Михайла Євген Гуцал п'ять кілометрів пробіг з другим часом. Він поступився першому місцю Івану Литвиненку. Кращою серед жінок п'ятірку пробігла Ольга Бовкун. Анна Островерх подолала кілометрову дистанцію першою серед жінок, Емілія Шарута – тринадцятою. Кілометрову дистанцію серед чоловіків виграв Іван Єгоров. Всі учасники забігу отримали медалі фінішерів. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.